Знаєте, яка була перша назва агенції Weberg? Боже, я навіть це вслух не можу сказати. двадцять два бе Digital. Як зараз пам'ятаю, що я сиділа на балконі орендованої квартири на Французькому бульварі. В мене через тиждень захист грантового проекту під відкриття бізнесу, і мені срочно треба назва. Номер будинку був двадцять два бе. І, недовго думаючи, я подумала, ну, хай буде так. Саме з такою назвою я робила захист на грант, на те, щоб відкрити агенцію в далекому дві тисячі шістнадцятому році. А потім, дякуючи Всесвіту, потрапила мені на руки книжка про неймінг, і я зрозуміла, що назва двадцять два бе Digital просто, знаєте, антиназва по всім параметрам. От все, що, знаєте, як написано, як не треба називати свою фірму, все було в цій назві. Тому я ще десь півроку ходила і думала, як же мені назвати агенцію, поки не почула німецьке слово «берг», що означає гора. Хто за мною давно слідкує, знає, наскільки в мене міцний зв'язок з горами, з гірською місцевістю, що я там жила і прагну жити ще. І я подумала, це слово ідеально мені підходить. Так народився мій Weberg, Веб і Берг, і я досі ще підкорюю цю вершину.